Вітаю, друзі! Січень місяць, а зими як і не було. Тому вирішив посадити цибулинки мускарі. Ці цибулинки в мене були зайві, вони вже не потрібні, думав їх викидувати, бо восени, коли займався квітником, чистив, їх повиймав, але щось пожалів, думаю, хай лежать, може десь потім посажу. Так воно і восени і забулося. А це зараз ось натрапив, то думаю, чому б і ні. Якось в одному зі своїх відео я вже висаджував тюльпани взимку, але це було в грудні. Що ж, в січні ще не садив цибулинні квіти, давайте спробуємо. Ось знайшов місце біля доріжки, біля дерева. От якраз тут воно не буде заважати, хай собі сидять. Ґрунт, як бачимо, зовсім не замерз. От. Тому цибулинні можна висаджувати. Так що, якщо у вас залишились десь в коморі, в теплому відносно місці якісь цибулинки, тюльпанів, нарцисів, мускарів, гіацинтів, можна їх висаджувати. Дивіться, який ґрунт. Ось, нічого не промерзло, тут трошки грудочки. Тому зараз можна буде це все висадити. І добре, що я не викинув. Якраз посаджу, хай тут буде така ось галявинка маленька цих мускарі. Ну ось грудочка замерзла трошки, але ж це ж не та зима. Ось зробив я ось таку луночку вже доробляю. І зараз отак висаджу. Самому цікаво, що з цього вийде, бо насправді цибулинки трошки такі вже, знаєте, м'якенькі стали, все-таки ж лежать з вересня місяця, але, як бачите, хочуть до землі, хочуть зростати. Такі он зелені вже пагони пускають, тож дамо їм цю можливість. Нехай ростуть, цвітуть і тішать своєю красою, ароматом. Пробуємо. Ось так. Таким чином буде тут у мене така щільна посадка буде. Так що їх тут посаджу на роки, хай сидять. Тут потім влітку трава. Можна буде їх косити. От. А мускарі буде тут гарно виглядати. Ця вже порожня. Викидаю. І можна трошки посадити ось діток. Ось таким чином.
Ну що ж, все, тепер можна це все діло закидати ґрунтом. Ось так. І десь уже як буде стабільна температура навесні плюсова починатися, вони почнуть активно зростати. Зараз якраз той час, коли немає сильних морозів, ну їх майже взагалі немає, і немає такого сильного тепла, то це якраз гарний час, щоб цибулинки укорінялися. Дивився прогноз погоди на наступні 2-3 тижні. Там буде теж середня температура плюс 2, плюс 3, мінус 1, мінус 2. Тобто в ґрунті це нормальна температура, щоб вони не вимерзли і укорінились до того часу, доки не настане вже справжня весна. Ось таким чином. Що ж, хай сидять, а навесні обов'язково покажу, що з цього у нас вийшло. І зараз ще покажу в одному квітнику один сорт мускарі, який зелений навіть у січні. А ось подивіться, мускарі, один із сортів мускарі, який не боїться зовсім холоду. Це вже не перший раз так, коли відносно теплі зими і немає великих морозів, то він виганяє отаке листя і чекає теплої весни, потім вже зацвітає. Там, до речі, ще один такий кущик. Тому доволі цікава рослина, яка не боїться морозів і росте навіть взимку. І, до речі, доки я знімав мускарі, випадково побачив, що лізуть нарциси. Подивіться. Я навіть ще квітник не прибрав на весну, а вони вже з'являються. Ось. Бачите? Отака у нас погода цього року. Ось маленькі. Видно, мабуть, вам. Угу. Січень місяць, середина січня. І це не південь України, а Київщина. Ну нічого, вони не бояться морозів. Якщо навіть там буде мінус 10, мінус 15, для оцих перших пагонів це не страшно. Сама квіткова брунька, вона ще там далеко захована, тому не переймайтеся, якщо таке побачите. Природа знає, як що робити і дасть собі раду. Тому не треба їх накривати, бігати чи перейматися. Все буде так, як треба. Що ж, дякую за перегляд і буду вам вдячний за підписку і вподобайки. На все добре!